В чотирнадцятому році після окупації Криму ми були змушені виїхати, оскільки мій батько був військовим капеланом в Криму, і обставини, в принципі, не дозволяли нам більше залишатися на цій території.
Лукії Квич було лише чотирнадцять, коли двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року у Криму почали з'являтися російськомовні військові. Через те, що на їхній формі не було жодних розпізнавальних знаків, мирні мешканці півострова прозвали їх «зеленими чоловічками». Саме так і розпочалася анексія Криму, а згодом збройний конфлікт. Ситуація в рідному Севастополі Лукії тоді загострювалась з кожним днем, тож сім'я прийняла рішення виїжджати.
Їхала я з мамою, у нас, в мене є ще дві сестри і брат, і ми виїжджали, і мій батько сказав, відмовився їхати. Він сказав, що він не полишить дітей і службу, оскільки він, по-перше, працював, у нас була дуже там е, хороша і така міцна громада, по-перше, в церкві, а по-друге, для нього насправді дуже щемка тема там співпраці з військовослужбовцями.
Уже за декілька днів, коли Лукія разом із сім'єю покинула півострів, її батька викрали російські військові, а вдома зелені чоловічки провели обшуки.
Насправді вони приїхали туди разом з камерами, з телебаченням. В нас вдома знайшли бронежилети, і ці бронежилети батько мав якраз таки передати військові частини, тому що, якщо ви пам'ятаєте, то на початку військові частини ці були заблоковані. І насправді хлопцям туди навіть їжу передавали через ці забори.
Після цього батька Лукії арештували, але родині вдалося його звільнити вже за декілька днів. Чоловіку довелося підпільно виїжджати з території півострова до Тернополя. Сьогодні ж він й досі знаходиться у розшуку в російських окупантів. Сама ж Лукія вже через два роки вступила на навчання до Львова, а згодом до Києва, де й планувала будувати своє життя. Проте повномасштабне вторгнення Росії в Україну знову перевернуло все з ніг на голову. Дівчина повернулася до родини та вже у Тернополі зайнялась волонтерством. Нині Лукія працює в громадській організації «КримSOS», де допомагає людям, котрі так само, як вона, втратили свої домівки через війну, почати життя спочатку.
Наша робота зараз, вона направлена якраз таки на те, щоб допомогти людям соціалізуватися, інтегруватися, показати, що життя продовжується далі. Це і мобілізаційні заходи, які ми організовуємо для місцевих жителів і для В П О, на яких вони можуть разом прийти, наприклад, і провести час.
Громадська організація розшукує ініціативні групи, які мають у задумі власні проєкти, що допоможуть інтегруватися переселенцям в громадах нашого краю. Для їх втілення проактивним мешканцям надають інформаційну та технічну підтримку, юридичні консультації, навчальні тури, гранти та іншу необхідну допомогу. Якщо ви також маєте ідеї для розвитку вашої громади, напишіть свої пропозиції у віконечку на сайті «КримSOS».